Захист критичної інфраструктури – базовий елемент національної стійкості. Захист критичної інфраструктури – це не опція, а необхідність. Він забезпечує стійкість інфраструктури. Захист включає комплекс організаційних, правових, інженерних і технічних заходів, які забезпечують безперервну та безпечну роботу об'єкта за будь-яких умов. Йдеться про комплекс заходів, що дозволяють об'єктам працювати безперебійно навіть у разі надзвичайних ситуацій чи атак. Заходи із захисту повинні базуватись на розумінні загроз, ризиків та вразливостей критичної інфраструктури. Інвестувати в захист – це діяти на випередження, рятувати життя, зменшувати втрати та скорочувати час на відновлення. І навпаки, відсутність захисту призводить до руйнувань, аварій, порушення надання життєво важливих послуг та функцій та до смертей. Захищена інфраструктура – це працююча країна.